У своїх соціальних мережах Житомирська міська рада повідомила, що з шістнадцятого вересня буде тимчасово обмежений рух транспорту на ділянках дороги, де вулиця Лесі Українки перетинається з вулицею Перемоги та вулиця Юрка Тютюнника. Утім, на місці ми побачили, що ремонтні роботи ще не розпочинали. Директор ка пе «Житомиртеплокомуненерго» Дмитро Рогожин каже, підприємство тільки готується подавати документи на тендер. У межах безпекових заходів першочергово потрібно провести ремонт на вулиці Лесі Українки.
Мережу Лесі Українки від Небесної Сотні і до Житомирської ради, приміщення Житомирської ради, ми повинні були вивести з експлуатації, тому що ми посилили котельню Військи сім, ми збільшили потужність одинадцятої районної котельні і повинні були цю дільницю два і сім кілометра вивести з експлуатації і забути.
Однак для того, аби пристрахуватись на випадок надзвичайних ситуацій, фахівці комунального підприємства все ж хочуть частково відремонтувати обладнання. Років п'ятдесят має ще послужити, каже Дмитро Рогожин.
І тому в рамках цього ми робимо клаптиками, тому що немає таких величезних коштів, щоб все це зробити. Це проїжджа частина, це центр міста. Ми робимо частковий ремонт для того, щоб вона була в належному експлуатаційному стані, для того, щоб можна було три котельні закольцювати.
Наразі близько дев'яносто п'ять відсотків магістральних мереж та житлових будинків уже готові до старту опалювального сезону. Подібні роботи підприємство проводить щороку, щоб уникнути аварійних ситуацій взимку.
Те ж саме вулиця Тютюнника, це абсолютно нова мережа для того, щоб двадцять п'ятий ліцей, який переїхав на Старовійську, його закольцювати з іншого боку, не через приватні території, не через приватний сектор, а зробити нову мережу і закольцювати приміщення, тимчасове приміщення двадцять п'ятого ліцею. А Тютюнника ми будемо робити, нам нічого не заважає, ми можемо і в листопаді, і в жовтні робити, тобто вони на опалювальний сезон, це дублююча мережа.
Отож, точна дата старту ремонту на ділянках дороги, де вулиця Лесі Українки перетинається з вулицею Перемоги та вулиця Юрка Тютюнника, поки невідома. Однак рух транспорту обмежать ненадовго, оскільки там невеликий обсяг робіт, запевняє Дмитро Рогожин.
У нас є домовленість з підрядником, що він власними коштами це все зробить, а там будемо дивитися, ми будемо власними коштами сплачувати, чи місто нам допоможе, але цю мережу зробити треба.
Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал Ск один.